Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти більш детально про підготовку для колоноскопії. Підготовка для колоноскопії починається за 3 дні. Вона починається з дієти. По-перше, треба виключити всі продукти, які містять клітковину. Це фрукти, овочі, ягоди, гриби, бобові, насіння, крупи, спеції, зелень, така як окріп та петрушка. Якщо ви вважаєте, що під час дієти ви будете голодні, це не так, тому що є багато блюд, які вам можна. Це відварна куриця, це риба, це котлети, це омлети, яєчниця, сирники і будь-що із білкових продуктів. Що стосується медикаментів, якщо ви на постійній основі приймаєте такі препарати, як серцеві препарати, препарати від тиску, гормони, наприклад, гормони щитоподібної залози або жіночі гормони, ці препарати відміняти не потрібно. Ми їх приймаємо за звичайною схемою навіть в день процедури. Що необхідно відмінити? Необхідно відмінити препарати на основі вісмута, це такі препарати, як денол, та препарати заліза. Ці препарати відміняються також за 3-5 днів, тобто, коли ви починаєте дієту, ви відміняєте ці препарати. Якщо ви маєте цукровий діабет і приймаєте інсулін, вам потрібно погодити дозу інсуліна зі своїм ендокринологом.